Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо. Ви, наприклад, будете задавати мені питання, чи правда, що Поко вибухає. Насправді ні, Поко він не може вибухнути. Це, що він, типу, може вибухнути, що він небезпечний, це міф. От. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо ви купили Поко, не переживайте, все буде добре, ви зробили правильний вибір. Поко це дуже гарний телефон. І уявіть собі, тільки за 15 тисяч ви можете купити собі телефон на 512 гігабайтів. Ви тільки уявіть, 512 гігабайтів лише за 15 тисяч. У Apple ви за такі гроші навіть Apple Watch не купите беушні. От, тому, друзі, рекомендую вам теж купити телефон Poco, якщо у вас там телефон, там, якщо у вас якийсь телефон не від Xiaomi. От, але сподіваюся, що у вас теж телефон від марки Xiaomi. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що всіх буде все добре і що у вас телефон Poco буде скоро. Знаєте, чому я так рекомендую вам Poco купити? Ну, по-перше, ціна дуже дивує. Дивіться, якщо, наприклад, ви за такий же самий телефон в Samsung на 256 ГБ віддасте ці 15 тисяч, а в Poco ви можете такі ж самі гроші віддати, тільки може трохи менше, і там буде аж 512 гігабайтів. Ну скажіть, що вигідніше купити на 512 гігабайтів за 15 тисяч чи Samsung на 256 теж за 15 тисяч? Ну, звичайно, це логічно, що звичайно вигідно купити за 15 тисяч на 512 гігабайтів. От. І я рекомендую брати вам телефон там від бренду Xiaomi, наприклад, Xiaomi, Redmi або Poco. Тому що там ще є розширення пам'яті. Наприклад, ви купили на 12512, і у вас там ще плюс 12 гігабайтів розширення пам'яті максимальне. Виходить, у вас з розширенням пам'яті не виходить не 12 гігабайтів оперативки, а аж 24. Ви тільки уявіть, як буде літати ваш телефон з пам'яттю 24 оперативки, 12 512 вбудован і з пам'яттю 512 гігабайт вбудованою. О, тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення. Чекайте сьогодні огляд мого телефона нового Poco X7.